Один з найбільш емоційних днів у нашій родині – це коли ми вперше повели доньку в дитячий садочок. Для неї це був перший справжній розрив з мамою і татом, а для нас справжній іспит. Чи зможемо ми підготувати її так, щоб цей період не став травмою? Зараз я розповім, що робили ми, які маленькі хитрощі допомогли і про що кажуть лікарі та психологи.
Чесно скажу, я сам хвилювався більше, ніж донька. Але тоді я зрозумів, діти відчувають наш стан, і якщо я нервую, вона теж буде плакати. Тому ми почали готуватися заздалегідь, і як і у всьому, ключовий метод – це ігрова форма. Наприклад, ми будували з Лего свій садочок. У нас були іграшкові звірятка, які йшли туди разом. Хтось з'їжджав з гірки, хтось обідав, а хтось спав на ліжечку. Це була така репетиція. У доньки формувався образ, що садочок – це не страшне місце, а весела пригода. І це справді працювало. Ще одна річ, яка допомогла – книжки. Наш улюблений вечірній ритуал – читати перед сном. І ми вибрали історії про дитячий садок. Наприклад, мишеня Тім іде в садочок. Коли дитина бачить, що улюблені герої теж переживають, але потім знаходять друзів і весело проводять час, вона переносить це на себе. Це як підказка – дивись, усе буде добре. Ми також почали заздалегідь вводити режим, піднімалися трішки раніше, звикали обідати і лягати спати приблизно в той же час, що і у садочку. Спершу це було непросто, але коли день почав нагадувати майбутній садочковий, доньці стало легше. І тут я читав поради педіатрів на сайті Hopkins Medicine. Вони кажуть, що стабільний режим і ритуали – це те, що створює в дітей відчуття безпеки.
І я це підтверджую як тато, працює на всі сто.
Ще одна важлива річ – поступові розлуки. Перший день ми залишали дитину всього на одну годину і на майданчику, другий день – на дві години. Через тиждень ми залишили на півдня і поступово на повний день.
І, до речі, психологи теж радять перший тиждень робити коротким, буквально година-дві, і лише з часом довше.
Ми також придумали маленький секретик, давали з собою щось рідне. У нашому випадку це була улюблена м'яка іграшка. В садочку вона постійно з нею була, і ця частинка дому поруч дуже заспокоювала. А от найважливіший лайфхак – це наші емоції. Коли ми залишали доньку біля дверей садка, я намагався бути максимально спокійним та впевненим. Віддавати дитину треба максимально швидко, без довгих прощань, без фраз «я так за тобою скучатиму». Просто короткі обійми, поцілунок і конкретна обіцянка «я прийду за тобою після обіду».
І знаєте що? Вона перестала плакати вже на третій день, бо відчула, тато не нервує, значить все під контролем. До речі, лікарі також наголошують, що перед садочком варто перевірити здоров'я, зробити щеплення, пройти огляд. Це підготує дитину не лише психологічно, а й фізично до великого колективу. Ми не антивакцинатори, тому як мінімум всі обов'язкові щеплення зробили.
Батьки часто переживають, що дитина в садочку починає хворіти значно частіше, ніж удома, але це абсолютно нормально. У перші роки життя імунна система вперше стикається з великою кількістю нових вірусів та бактерій. У садочку діти проводять багато часу разом, граються і обмінюються іграшками, тож інфекції легко передаються. Саме так формується імунітет, організм вчиться розпізнавати збудників і захищатися від них.
Лікарі доказової медицини радять не панікувати, якщо дитина застуджується по кілька разів за сезон. Важливо дотримуватись простих правил: часте миття рук з милом, провітрювання кімнат, повноцінний сон, збалансоване харчування та достатня кількість рідини. Не варто без потреби давати антибіотики чи імуномодулятори. Вони не захищають від застуд. Найкращий захист – це календарні щеплення, які справді зменшують ризик важких інфекцій. І головне, більшість таких дитячих хвороб із часом проходять, а імунітет стає міцнішим. Діти дошкільного віку можуть хворіти від шести до десяти разів на рік, і це вважається нормою. Це не ознака слабкого імунітету, а природний процес його розвитку.
Лікарі та психологи розрізняють три ступені адаптації. Легка адаптація зазвичай триває до місяця. Дитина може трошки сумувати, погано спати або їсти, але ці симптоми швидко минають, і вона спокійно вливається в групу. Середня адаптація може затягнутися на два-три місяці і часто супроводжується частими застудами. Це так нервова система реагує на стрес, ну і на нові мікроби та віруси, з якими маленька людина вперше в житті стикається. І нарешті важка адаптація, яка може тривати до півроку і більше. Дитина постійно нервує, не йде на контакт, хворіє. У такому випадку лікарі рекомендують звернутися до фахівців. Зараз, озираючись назад, я розумію, найбільше допомогло поєднання простих речей – ігри, книжки, ритуали, поступові кроки і наша впевненість. Так, перші дні були складні, але далі вона ходила в садочок з радістю, бо знайшла друзів і, чесно кажучи, іноді навіть не хотіла йти додому.
Хочу ще.
Тому, якщо ви готуєтеся до цього етапу, пам'ятайте, діти сильніші, ніж ми думаємо. Їм лише потрібна наша підтримка, терпіння і правильна репетиція. Адаптація – це не про стрес, а про нову пригоду, і вона обов'язково стане чудовим стартом.